Шановні марганчани, житлово-комунальна комісія щиро вітає вас з вісімдесят п'ятим днем народження міста. Наша комісія намагається працювати на користь міста задля того, щоб зробити наше життя комфортним та зручним. Ми маємо працювати на благо нашого міста заради майбутнього наших дітей, заради поваги наших батьків, заради себе. Тільки завдяки єднанню, любові та небайдужості до нашого міста ми зможемо перемогти. Бажаємо Марганці розвитку та процвітання, а марганчанам добра, здоров'я, достатку, щасливої долі. Нехай у кожній оселі запанує спокій та мир. З днем народження, Марганець!
Зі святом, рідне місто!
Миру, перемоги! Слава Україні!